На півночі України в окремі роки пізньої холодної весни перелітним птахам буває непереливки. Вони прилітають, коли ще лежить сніг і їжі просто немає. Що це? Додаток прогнозу погоди у смартфоні збився? Що спонукає птахів до перельотів? Розберімося разом. У процесі розвитку планети Земля на ній змінювалися умови неживої природи – клімат, рельєф, рівень океану, активність вулканів. Це відбувалося протягом тривалого періоду часу в десятки і навіть сотні тисяч років. Одні види організмів не могли пристосуватися до змін і зникали. Інші види адаптовувалися, змінюючи процеси життєдіяльності відповідно до певних циклів, біологічних ритмів. Біологічні ритми, біоритми – регулярні кількісні та якісні зміни процесів життєдіяльності, що відбуваються на всіх рівнях життя. Нині вони є однією з основних властивостей живої природи. Зовнішні біоритми – циклічні зміни в середовищі, пов'язані з розташуванням Землі в космічному просторі. До них належать зміни пір року, дня та ночі тощо. Внутрішні біоритми – самостійні біологічні ритми живих організмів, пов'язані з їх власною життєдіяльністю. До них належать фотосинтез у рослинах, дихання, розмноження. Адаптивні біологічні ритми – пристосування організмів до регулярних екологічних змін у навколишньому середовищі. За тривалістю циклів біоритми поділяють на добові, припливно-відпливні, річні, сезонні, багаторічні ритми та фотоперіодизм. Добові ритми зумовлені обертанням Землі навколо своєї осі. Двічі на добу змінюється освітленість – день та ніч. Унаслідок цього змінюється температура середовища, вологість тощо. Ці фактори неживої природи впливають на активність організмів. Сонячне світло впливає на фотосинтез, випаровування і дихання рослин, відкривання і закривання квіток, повернення листя. Наприклад, комфортна температура для фотосинтезу двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Тому, коли прохолодно, листова пластинка, щоб краще прогрітись, повертається площиною до сонця. Коли стає спекотно, пластинка повертається до сонця ребром. Більшість квіток вранці відкриваються, приваблюючи запилювачів, а вночі закриваються.
Зміна дня і ночі впливає на процеси життєдіяльності тварин, рухову активність, активне живлення у певний час доби, обмін речовин. Більшість комах активні вдень через тепле повітря, освітленість і комфортну вологість. А от комарі дошкуляють увечері, вночі та рано вранці, бо для них сонячне світло і тепло шкідливі. Багато рослин, яких запилюють комахи, мають однаковий із ними біоритм. Вони відкривають квітки, коли комахи активні. Птахи, плазуни і ссавці, які живляться денними комахами, мають також відповідну активність. Активні вдень тварини мають гарно розвинений зір. На які органи чуття більше покладаються тварини, що активні вночі? Активні вночі тварини покладаються на слух і нюх. Припливно-відпливні біоритми зумовлені обертанням місяця навколо Землі. Протягом місячної доби у двадцять чотири години п'ятдесят хвилин на Землі відбуваються по два припливи і відпливи води океанів у прибережній зоні. Багато водних організмів пристосувалися бути активними під час припливу і в стані спокою під час відпливу. Наприклад, молюски живляться і рухаються, коли відбувається приплив, і ховаються в черепашку під час відпливу. Невеликі членистоногі і водяні черви за відпливу зариваються в мокрий пісок. Річні сезонні біоритми зумовлені обертанням Землі за орбітою навколо Сонця, а також віддаленням регіону від екватора. На регіони від помірного кліматичного поясу до полюсів суттєво впливають сезонні біоритми. Наприклад, розмноження і розвиток більшості організмів цих широт відбуваються наприкінці весни, на початку осені. Це стосується більшості рослин, які взимку перебувають у стані спокою через кліматичні умови. Від сезонних біоритмів залежать також комахи, земноводні і плазуни. Нестача харчування змушує навіть деяких ссавців призупиняти свою активність взимку. Яких ти знаєш ссавців, що впадають у зимову сплячку? Наприклад, їжак і кажан. Багаторічні ритми пов'язані із сонячною активністю протягом кількох років. Іноді масове розмноження і активність хрущів, сарани, гризунів зумовлене сприятливими погодними умовами кілька років поспіль. Трапляються роки, коли, масово розмножившись, хмари сарани з'їдають усі зелені рослини на шляху свого руху. Цим вони завдають значної шкоди природі і господарству.
Регіони Землі мають різну тривалість світлового дня залежно від сезону. Найкоротші дні взимку, але їх тривалість збільшується до літа. Звісно, організми мають відповідне пристосування. Фотоперіодизм – реакція на сезонні зміни довжини світлового дня, чергування світла і темряви різної тривалості. Фотоперіодизм не залежить від погодних умов, він є стабільним. Наприклад, у травні на півночі і заході України кілька днів можуть бути доволі холодними, іноді зі снігом та памороззю. А от тривалість світлового дня буде щороку в цей період однакова. Залежно від реакції на довжину дня, рослини поділяють на три екологічні групи – довгого дня, короткого дня і нейтрального дня. Рослинам короткого дня вистачає вісім-дванадцять годин світла на добу, щоб комфортно розвиватися, рости, цвісти, плодоносити. До них належать кукурудза, перець, гарбуз. Рослини довгого дня цвітуть і плодоносять, коли світловий день не менше дванадцяти годин. Це капуста, картопля, пшениця. Рослини нейтрального дня розвиваються незалежно від довжини світлового дня. Це томат, квасоля, соняшник, гречка. У сільському господарстві практикують після збирання врожаю висівання нових рослин на те саме місце. Як ти гадаєш, рослини яких екологічних груп висівають із наближенням осені з огляду на скорочення світлового дня? Рослини короткого і нейтрального дня, бо світловий день буде коротшати. Фотоперіодизм у тварин виражається у зміні поведінки або зовнішньому вигляді. Линька – зміна захисного покриву на більш чи менш теплий. Відбувається восени та навесні, як у ссавців. Настання і припинення шлюбного періоду та період плодючості також залежать від фотоперіодизму. Сезонні міграції тварин теж залежать від довжини дня. Наприклад, лелеки на північному сході збираються у великі зграї і починають міграцію на південь щороку двадцять восьмого серпня. До прильоту птахів навесні в місцях гніздування також причетне зростання тривалості дня. Біоритми не пов'язані з погодними умовами, тому іноді птахи прилітають під час холодів. Біологічні ритми регулюються в організмах відповідними механізмами і регуляторами. Спрощено ці процеси називають біологічним годинником. Він дає змогу узгодити процеси життєдіяльності всередині організму з ритмами в неживій природі. Біоритми і біологічний годинник характерні також для людей. Все-таки людина належить до тварин, і нічого дивного в цьому немає.
Біологічні ритми людини розглядаються в нашому відео «Здоровий спосіб життя». Подивись обов'язково. Запам'ятай! Біологічні ритми. Регулярні, кількісні та якісні зміни процесів життєдіяльності, що відбуваються на всіх рівнях життя. Зовнішні біоритми. Циклічні зміни в середовищі, пов'язані з розташуванням Землі в космічному просторі. Внутрішні біоритми. Самостійні біологічні ритми живих організмів, пов'язані з їх власною життєдіяльністю. Адаптивні біологічні ритми. Пристосування організмів до регулярних екологічних змін у навколишньому середовищі. За тривалістю циклів біоритми поділяють на добові, припливно-відпливні, річні, сезонні, багаторічні ритми та фотоперіодизм. Увімкни свій біоритм пізнання. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!